Солдати, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі, в моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листі? Моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи, ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, блахаю, чуєш, ти не лети. Далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, рядки почуєш. А може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.